Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я, Сашко Добрий. Ось я, ось увімкнений РЕБ, придбаний вашим коштом. Так. А он коробочка, до якої я маю триматися максимально близько, бо РЕБ у нас один на двох. Ось так працюємо, перемагаємо завдяки, зокрема, вашій важливій участі. Будь ласка, підтримуйте, бо тільки в єднанні наша сила, і тільки в єднанні ми утверджуємо в своєму українському домі свою українську правду, свою українську силу і свою українську волю. І я в цій хмарі порохів взагалі ям не бачу. Разом боремо і поборемо.